По даним синоптиків нашого центру, на декілька найближчих днів, на шосте, сьоме, восьме, дев'яте число очікується малохмарна погода без опадів. Температура вночі п'ять-десять, вдень дванадцять-вісімнадцять градусів тепла. Попередньо, за даними різних синоптичних моделей, така комфортна відносно тепла погода і без опадів збережеться до середини жовтня. Тобто в такий стан погодних умов дозволить продовжити збір урожаю і соняшника, і, і кукурудзи. Хочу сказати, що метеорологічна осінь на Дніпропетровщині відбулася сроки близькі до середньобагаторічних. Середньодобова температура через плюс п'ятнадцять перейшла в бік зниження вісімнадцятого дев'ятнадцятого вересня. Зазвичай десь в кінці, на початку, в кінці першої, на початку другої декади жовтня температура переходить через плюс десять в бік зниження, але з огляду на прогноз погоди ця дата дещо відкладається. І зима в нас наступає, коли середньодобова температура переходить через нуль в бік зниження. Зазвичай в середньому це відбувається на початку грудня, в першій п'ятиденці грудня. З огляду на прогноз погоди, з огляду на кліматичні параметри осені, час є до, ну, зібрати урожай у комфортних умовах, тому що опади, які випадали в кінці вересня, на початку жовтня, дещо затримали збір урожаю, а зараз якраз складаються такі погодні умови, які сприятимуть збору урожаю і посіву зернових озимих, якщо ще хто не посіяв, тому що всі сроки вже, сроки вже, вже вийшли практично. Взиму прогноз погоди на зимовий період поки що немає. Ну, Український гідрометцентр складає прогноз температурного режиму на холодний період, поки що прогнозу цього немає, він буде дещо пізніше, але з огляду на перебіг температур за останні десятиріччя, у нас зазвичай м'які зими. Хоча зниження температури до мінус двадцяти буває кожну зиму, але ці періоди від трьох-п'яти до вісімнадцяти днів бувають. Останніми роками ці періоди невеликі. І саме зниження температури менше двадцяти при відсутності снігового покриву можуть негативно вплинути на ріст озимих культур. Тобто температура на глибині вузла кущіння може бути критичною і призведе до вимерзання і пошкодження рослин. Також характерною особливістю зими на Дніпропетровщині є відлиги, які у нас бувають теж, дуже часто бувають відлиги, практично всю зиму, їх декілька, і під час відлиги температура повітря може підніматися до десяти-дванадцяти градусів. Разом з тим, після таких відлиг, коли все тане, під час відлиги можуть випадати опади у вигляді і мокрого снігу, і навіть дощу в зимовий період, може утворитися льодяна кірка на посівах озимих. Це теж може негативно вплинути на е, їх подальший розвиток і ріст. Хочу сказати, що такі ризики є, тобто надвисокі температури і льодяна кірка як несприятливі погодні умови для росту озимих, але останніми роками такі явища поодинокі і не призводять до значних збитків, до значного пошкодження сільськогосподарських культур. З огляду на прогноз погоди, до середини жовтня утримується така відносно тепла і суха погода із середньодобовими температурами вище десяти градусів, тобто сроки переходу через плюс десять трошки відригаються. І зима у нас теж середня багаторічна дата до другого грудня, десь наступає зима в середньому, але останніми десять років ця дата здвигається десь на кінець першої, початок другої декади грудня. Тобто зима наступає трошки пізніше, ніж середня багаторічна дата, і тривалість зимового періоду, до речі, з кожним роком зменшується. Бували роки у нас вообще без, без зими, от двадцятий рік, якщо згадати зиму двадцятого року, там зими практично не було. І зима дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року, коли середньомісячні температури усі зимові місяці були вище норми на чотири, на шість градусів. Тобто, ну, відносно теплі, м'які зими у нас. Хоча, знову ж таки, повторюсь, періоди з мінус двадцять бувають кожну зиму і тільки залежить, їх тривалість буває різною.
Тобто зима десь у десятих числах, да, приходить?
В середньому, да, ну знову ж таки, довгостроковий прогноз, він справа невдячна, п'ятдесят на п'ятдесят, але з огляду на тенденції, з огляду на кліматичні характеристики осені і зими, приблизно так. Це так буває. І на цю зиму прогнозувати утворення льодяної кірки чи сильні морози там при відсутності снігового покриву дуже важко, тому що в нас взагалі малосніжні зими. Тобто ймовірність така є, при невеликому сніговому покриву або його зовсім відсутності значні морози. Але от останніми роками було мінус двадцять, вони були нетривалі ці періоди, і температура на глибині вузла кущіння не сягала критичних значень. Тобто там для різних озимих вона різна, там сімнадцять-вісімнадцять градусів морозу. Тобто при, навіть при невеликому сніговому покриву небезпека від сильних температур повітря, від низьких морозів зменшується в рази для сільськогосподарських культур.
Шановні добродії, от ми і дістались до середини осені і виходимо на фінішні пряму для робот в галузі рослинництва. На сьогоднішній день такі основні роботи – це посів озимих культур та збирання ярих пізніх культур. Ну, враховуючи ту ситуацію, яка склалася цього року, можна сказати, що у нас була прохолодна весна і, в принципі, календарна осінь, вона практично почалась вчасно. Тобто ми маємо деякий недобор температур, який останнім часом ми спостерігали в зв'язку зі зміною клімату значно вищий, ніж тридцять років тому. І е, ми спостерігаємо те, що пізні ярі культури, вони дещо Ну, затримали, скажімо так, свою вегетацію. Якщо раніше ми розпочинали збирання десь наприкінці серпня, на початку вересня, то сьогодні ми тільки от розпочали, практично десь затримка близько місяця. І дай Боже, що погода на сьогоднішній день нам дасть це все вчасно зібрати. В принципі, ну саме по нашій області я таких значних проблем не, не бачу, тому що соняшник вже е, збирається активно, третина його зібрана. Намолочено близько триста п'ятдесят тисяч тонн і близько двісті тисяч гектарів зібрано. Всього до збирання у нас близько шістдесяти тисяч гектарів соняшника. В цілому по кукурудзі тільки розпочинається збирання. Ми зібрали, значить, на двадцять дев'яте вересня дванадцять тисяч гектарів, урожайність близько чотирьох тонн з гектару і намолотили близько сорока тисяч тонн. Ну, є така небезпека, що кукурудза вона може увійти, збирання кукурудзи може увійти в зимовий період, тому що дуже багато площ у нас збирати по Україні. По Україні всього заплановано до збирання понад чотири мільйони двісті тисяч гектарів, а по нашій області двісті дев'яносто дві тисячі гектарів. Тобто можна очікувати, що ми будемо навіть і в грудні збирати, враховуючи те, що вологість кукурудзи доволі таки висока. Але, в принципі, я все одно так позитивно налаштований, враховуючи те, що урожай очікується доволі таки непоганий, тобто навіть оце пізнє збирання, воно все рівно, ну, допоможе аграріям якось покращити свій фінансовий стан, тому що от саме за останній період, саме за сім місяців, десь близько п'ятдесят відсотків вивозилось саме зерна кукурудзи. Тобто аграрії все рівно будуть налаштовані, щоб це зерно зібрати. Ну, яка буде економічна складова, бо воно буде потребувати досушки, це зерно. Ну і е, відносно посівної кампанії слід сказати те, що наша область активно включилась в посівну кампанію, засіяно всього, всього по зерновим культурам близько двісті тисяч гектарів, саме по е, озиму, озимій пшениці сто вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Але е, значить, по прогнозу ми повинні засіяти чотириста вісімдесят п'ять тисяч гектарів, тобто ще значна частина повинна бути засіяна, але сроки, можна сказати, ми вже війшли в пізні сроки, і десь можна буде її сіяти до десятого-п'ятнадцятого жовтня. Ну, далі, ну, скажімо так, це не рекомендовані сроки, але я думаю, що аграрії все, все рівно буде, будуть сіяти. Мало посіяли у нас озиму Ячменя за, за планом у нас десь дев'яносто тисяч гектарів, а посіяно на сьогоднішній день близько шести тисяч гектарів. Ну і враховуючи цю цінову кон'юнктуру, є така небезпека, що може ячменя посіяти менше, і не тільки по нашій області, але і в цілому по Україні, тому що на сьогоднішній день озимого ячменю посіяли тільки чотирнадцять відсотків від запланованих площ. Ріпак вже практично завершили сівбу, посіяли по Україні близько одного мільйона гектарів, а саме по нашій області сто двадцять п'ять тисяч гектарів. Ну, в принципі, були такі прогнози, що може ріпака будуть сіяти більше, ніж зазвичай, ну, але вони не справдились, ці прогнози. І є небезпека тому, що менше посіють ячменя, то, що я казав, і може буде такий невеличкий недосів озими пшениці. По самим таким несприятливим прогнозам, я хотів би сказати, що враховуючи те, що ми входимо вже в пізні сроки і, скоріш за все, будуть сіяти і до кінця жовтня, може навіть і в листопаді, хоча я ще раз хочу сказати, що це не рекомендовані значить, строки сівби озимих культур, то можна очікувати на зниження врожаю наступного року. І, в принципі, саме такий песимістичний прогноз, це може ми зберемо десь п'ятнадцять мільйонів тонн. Враховуючи, що у нас по чотирьом областям взагалі ніякої статистики немає, там тривають бойові дії.
Ви казали щодо недосівів, е, щодо того, що очікуємо на зменшення врожаю наступного року е, п'ятнадцять мільйонів тонн, це е, загалом по Україні.
Трудно зараз, ну, щось коментувати, але враховуючи, що на сьогоднішній день ми зібрали саме пшениці мільйон шістсот з невеличким хвостиком, тобто, якщо буде недосів, я ще не знаю, який буде недосів, то ну, можна планувати, що ну, мільйон з, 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 точно зберемо, це немає ніякого сумніву. Ну, може, це буде мільйон двісті, мільйон триста, в такому сенсі. Бо е, хотілося б сказати, що наша м, область, вона, ну, є одним із лідерів по посіву саме озимої пшениці. Все рівно у нас ну, доволі таки багато буде посіяно, уже двісті тисяч гектарів посіяно, десь приблизно сорок відсотків від запланованого. Тобто, ну, ще, може, сорок ще буде, я, я вважаю, що буде. Може, і буде там якийсь там недосів в районі десяти відсотків, не більше.
А скажіть, будь ласка, от е, через е, те, що менше буде врожаю, як це вплине загалом на забезпечення?
Саме те, що торкається озимої пшениці, я, я вважаю, що в принципі нічого страшного немає, бо е, практично у нас в Україні тут тільки четверта частина залишається е, пшениці, ну, в основному це на продовольчі потреби.
Ну, деякі, значить, господарства її навіть і на корма використовують. Ну, десь раніше вважали, що вісім мільйонів необхідно, значить, для продовольчої небезпеки. Ну, зараз вважають, що навіть чотири-п'ять мільйонів нам достатньо. Так, то, то, тобто, якщо ми навіть зберемо п'ятнадцять, то нам можна буде дві треті цієї пшениці експортувати. І наразі, ну, хотілося би сказати, що експорт озимої пшениці от протягом цих семи місяців він був, ну, скажімо так, не перший. Більше всього експортували саме кукурудзу, і практично вісім мільйонів тонн експортували, а от зараз активніше стали вивозити. В вересні вивезли два мільйона пшениці, значить, за кордон, і менше мільйона вивезли в серпні. Тобто пшеницю не так активно вивозять, як вивозять кукурудзу. У нас дуже великі залишки кукурудзи, навіть якщо ми якимсь чином не дозбираємо той урожай, який сформований в Україні на сьогоднішній день, і він залишиться там на наступний рік, скажімо так, бо кукурудзу часто і весною збирають, і взимку збирають, то нам буде що експортувати, нам ще доволі багато вивозити той кукурудзу, який є у нас в сховищах.